Доброго дня, шановні колеги, четверте листопада. Сьогодні на наступний день після минулого відео записую, бо трошки стратила, бо наше законодавство зараз як цей подарунок коробочка в коробочці, в коробочці коробочка, і в коробочці, в коробочці, в коробочці, ще коробочка. Тому та, Геннадій, дуже вам вдячна за поправочку. Був ще в квітні закон України. Це стосовно, я зараз говорю про експорт без терміналу, да, тому що було болюче питання, всі писали, що заганяють всі експорта на термінал. От, в зв'язку там з набуттям чинності другого листопада наказу двісті дев'яносто шість. Ну і сьомого я казала, що набуває чинності закон України сто сорок один дев'ять Римська стосовно відміни норми статті двісті п'ятдесят вісім частини другої, да, де говорилося, що за рішенням митного органу, да, експорт може бути оформлений без терміналу. Значить, був ще закон, от Геннадій, дякую вам дуже. Вот, значить, закон від першого квітня цього року, дві тисячі двадцять другого, двадцять один сімдесят три, який вніс зміни от цей сто сорок перший. Тому що сто сорок перший від дев'ятнадцятого року набував чинності іменно сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року, і оцей двадцять один сімдесят три внес зміни, що три роки замінити на чотири роки. Тобто норма про експорт без терміналу, про заборону експорту без терміналу, тобто от ця друга частина двісті п'ятдесят восьмої статті і двісті п'ятдесят дев'ята, там, де відміняють яшки, вона запрацює сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тобто відтермінували ще на рік. Тому видихаємо, працюємо, як працювали. Більш того, вчора був семінар по N C T S Держмитслужбі, і під час семінару там дуже добра людина, якась свята людина, передаю вам привіт, дякую вам за все, поскаржилась на те, що масово пишуться картки відмови, там навіть київська митниця прозвучала. Вот. Стосовно заповнення тридцятої графи, забороняють, значить, оформляти без заїзду на термінал, на що Держмитслужба, за що їм я їм дуже вдячна, оперативно відреагувала, там ще були представники Мінфіну, от, і така реакція була дуже оперативна. Сьогодні мені люди пишуть, що експорт оформлюється як звичайно, в звичайному режимі, без заїзду на термінал, без повідомлень про необхідність заїзду, ну, за виключенням тих моментів, якщо спрацьовує САУР, да, і приходить офіційне повідомлення на здійснення додаткових форм контролю, для цього треба доставити транспортний засіб в зону митного контролю, то, в принципі, весь, весь цей експорт працює в звичайному режимі без заїзду на термінал.
Більш того, мої брокери сказали, що там якоїсь галочки-палочки не вистачало, вона з'явилася, і відтепер можна оформлювати, видихати і робити так, як ми робили. Тобто з наступного року теж не розслабляйтесь, сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року експорту без терміналу, так же як і яшек, не буде. Але в мене тут <laughs> трошки незрозуміле питання. Я розумію, що митне законодавство приводиться у відповідність до стандартів, да, і в, в частності до ем, застосування оцеї системи N C T S, да, спільного транзиту, тобто експорт. Хто буде авторизованим вантажовідправником, він там отримає дозвіл на спеціальне транзитні спрощення і буде це без терміналу робити. А у кого не буде, то буде заганяти на термінал. Але в мене питання, якщо ми говоримо про експорт або імпорт з країнами, які не є членами, учасниками N C T S, я думаю, логічно було б, я думаю, що абсолютно логічно було б залишити все ж таки норму про експорт, да, і імпорт, це яшки для країн, які не є учасниками N C T S, де ми, в принципі, не використовуємо систему спільного транзиту. От, і можна було б оформлювати, як ми оформлюємо зараз. Ну, але це е, питання до законотворців. Подивимось, що воно за рік буде, як митниця буде взагалі працювати. Тому, да, все нормально, видихаємо. Е, значить, по вчорашній зустрічі по спільному транзиту хотіла подякувати, да, представникам Держмитслужби, Мінфіну і всі, хто були присутні, організатори, тому що, в принципі, зараз ці семінари вже перетворюються на практичне застосування і конкретні відповіді на конкретні питання. Якщо перші семінари ми дивилися і ніхто нічого не розумів, якісь незрозумілі питання, то от вчорашній семінар, він був такий, ну, корисний, ну, як на мене, я для себе вже отримала деякі відповіді на деякі питання, да, залишається тільки оця анкета самооцінки, як правильно заповнити, але там треба читати все ж таки саму постанову десять дев'яносто два і там виписувати, а вже потім там коригувати і так далі. Значить, що я, от які питання в мене були болючі, я так робила припущення, але от вчора я отримала, наконець-то, відповідь на ці питання. Значить, по-перше, значить, для експортерів. А якщо експортер, да, хоче користуватися там транзитними спрощеннями, які в пріоритеті повинні транзитні, транзитні спрощення бути отримані для того, щоб це було без терміналу, там без головного болю. По-перше, це отримати транзитне, транзитне спрощення загальна гарантія, да, застосування загальної гарантії, ну, а потім отримати, значить, авторизований вантажовідправник і накладання цих спеціальних пломб. Тобто три спрощення треба оформити. Значить, якщо раніше на кожне транзитне спрощення треба було, я зараз кажу не про спрощення по митному кодексу, а от прямо на, про N C T S, про транзитні спрощення. Якщо ми говоримо виключно про ці всі транзитні спрощення, то раніше треба було на кожне спрощення подавати окрему заяву. Зараз можна, подається одна заява і одна анкета опитування. Там треба просто дивитись на критерії, да, які критеріям повинно відповідати. Вот. І просто в самій заяві галочками зазначається, які, на які транзитні спрощення експортер може претендувати, да, хоче претендувати, які він хоче отримати. От. Тому тут спростили, не треба там три заяви, а можна в одній заяві це зазначити. Значить, основні також вимоги, значить, повинен бути якийсь там майданчик, склад або приміщення, да, для того, щоб отримати статус авторизованого вантажовідправника. Стосовно пломб, також там можна звернутися на хелпдеск, там скажуть, де можна купити пломби, які відповідають там регламентам, ГОСТам, Д С Т У, я так трошки не зрозуміла, але це якісь спеціальні пломби, якісь спеціальне підприємство, як я розумію, їх виробляє. Тобто вони повинні там відповідати якимось нормам, стандартам. Ось. Значить, і стосовно питання оформлення статусу авторизованого вантажоодержувача, це коли ми говоримо про імпорт. Да? От мої припущення, вони підтвердились словами Держмитслужби. Я задала питання стосовно проведення форм державного контролю, тобто фіта, ветконтролю, тобто це йдеться про продукти харчування, які підпадають під державний контроль харчових продуктів, або ветеринарний контроль, тобто це композитні продукти або там м'ясні, ну, животного походження, тваринного походження. Вот. Ну і підкарантинні товари, йде фітосанітарний сертифікат. Тобто ми зараз говоримо про продукти питань, пита, питання, продукти харчування, вибачте, ті, які у нас під час здійснення державних видів контролю відбираються зразки, робиться огляд, ну, тобто, відповідно, вони не закриваються документально. Якщо ми говоримо, наприклад, там про якісь печеньки, які документально закриваються, це одне. А якщо ми говоримо про, наприклад, там якісь там риба, там консерви м'ясні, да, де відбираються зразки, де, скажімо так, розширений контроль проводиться з боку державних органів, то в мене було питання, от яким чином. На що Держмитслужба відповіла, да, то в такому випадку імпортеру таких продуктів, ну, немає сенсу отримувати статус авторизованого вантажоодержувача, тому що в будь-якому випадку для здійснення державних видів контролю, для розширеного контролю йому треба буде їхати на митний термінал. Бо оцей статус вантажовідправника, вантажоодержувача, от це місце, там майданчик, склад, він не є місцем прибуття, він не є зоною митного контролю. От, тому от ось так, якщо ви зараз там імпортер якоїсь продукції, яка завжди там з розширеним контролем відбувається, да, з відбіром зразків, то, в принципі, отримати цей статус, ну, немає сенсу. Бо якщо е, ваш е, партнер, ви користуєтесь е, системою N C T S, е, то тут ваш іноземний партнер відповідає за гарантію, відповідає за цю транзитку, тобто воно прибуває, ви їдете на термінал, знімаєте з контролю, подаєте митну декларацію і все. А ось по експорту, да, це має сенс, це має великий сенс для всіх, без виключення експортерів, е, для того, щоб, е, скажімо так, зекономити і час, і зекономити вартість терміналу, е, якщо таки, ну, автомобіль буде заїжджати за відсутності цього статусу. Ну, сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною. Я сьогодні не дуже добре виглядаю, бо я після косметичних процедур. От. Але в мене дуже гарний настрій, перемога скоро. Слава Україні, ми переможемо. До зустрічі!